Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Друзі, усім привіт! Слава Україні! Ви на YouTube-каналі Футбол двадцять чотири. Міжнародна пауза вже позаду, тож ми повертаємося з нашими традиційними оглядами фентезі англійської прем'єр-ліги. Вже досить довго пройшло після останнього туру. Ми самі не дуже добре пам'ятаємо, що там відбувалося. Привіт, Володя, до слова.
Вітаю всіх.
От, але спробуємо пригадати, тим більше, що пригадати є, що тур був яскравий. І, зрештою, будемо готуватися вже до наступного, який от-от. Почнемо сьогодні з Володіної команди, тому що він набрав більше за мене, знову мене обігнав. У нас така перегони тривають просто так плече в плече, кожного туру хтось один одного випереджає. Прикольно виходить, тому давай, розказуй, чим пишаєшся.
Давайте розпочнемо з того, що я вперше і, сподіваюся, востаннє в цьому сезоні провтикав дедлайн. Е, напевно, ті, хто нас дивляться, пам'ятають, що в мене там були наполеонівські плани з мінус чотири, мінус вісім і так далі. Зрештою, я планував таки піти в мінус чотири, взяти Стерлінга, Медісона та Хуліана Альвареса і скинути Салаха. І вже після цього туру, коли я нічого не змінив, е, то зробив такі проміжні підсумки, і вийшло, що на цьому ході я виграв всього одне очко порівняно з тим, що є зараз. Тобто, фактично, я майже нічого не втратив, та й зрештою, здається, зберіг ще й конкурентну команду, і, що найголовніше, з двома трансферами зараз на тур після міжнародної паузи. Отже, я відразу ж залетів е, у півмільйона, а був за межами мільйона перед е, ось цим крайнім туром. І в нашій групі YouTube Football двадцять чотири я вже восьмий. Я, власне, обігнав колегу по той бік екрану, який з мене тут в минулому турі майже знущався. Боротьба продовжується. І так, розпочнемо з моїх очок. вісімдесят чотири очки за підсумком минулого туру. Воротар і захисники принесли мені крихти, все через чергову ганьбу команди Михайла Мудрика. Передаємо вітання. Роберт Санчес – два очки, Чілвел – одне очко, як завжди, не як завжди, все ж він був менш активний і справедливо багато не заробив. Е, так само несподівано пропустив Манчестер Сіті, і я сподівався, що це в мене буде якраз один з гарантованих кліншитів на Вокері, але знову не склалося, попри хитрик Ерлінга Холланда неймовірного, все ж один м'яч вони пропустили. Відтак Вокер теж два очки. Еступініан.
Та ж ситуація. Е, Брайтон, як ми з тобою вже безліч разів говорили, після провального матчу видав потужний матч. Е, я вважаю, що вони просто рознесли Ньюкасл, але все ж виправдали от реноме такої команди, яка допускає навіть відверто в таких матчах, де вони переважають суперників, все одно, все одно вони допускають багато шансів, моментів біля власних воріт.
Ну,
До речі, вони четверта найгірша команда ліги за цим показником.
жодного кліншиту.
І жодного кліншита, та. І ось це перед матчем з ем ю, для тих, хто, можливо, сумнівається, там, не знаю, в Рашфорді, Фернандесі, для них, мені здається, це <laughs> зараз буде ідеальна опція, оцей матч, щоб щось та й принести. До речі, про Рашфорда. Арсенал, як ми і передбачали з тобою, з Манчестер Юнайтед видав дуже веселий матч. Пригадуєте, ми говорили, що там були попередні чотири поєдинки три один, три два, всі забивали, всі розважалися, і зараз вийшло приблизно щось схоже, тільки вже з перемогою Арсенала.
Розважався здебільшого Арсенал.
Так, Решфорд забив, і, власне, якщо подивитися на мій півзахист, то кожен гравець або забив, або віддав результативну передачу. І це справді, от цим я пишаюся. Е, нікого я все ж таки не скинув, і вони мені віддячили, так би мовити, за випадкову довіру. Е, Рашфорд сім очок, Езе, ну нарешті, нарешті. Людини, якої найпевніше в мене б не було, він все-таки забив Вулвс в ідеальному матчі проти однієї з найгірших команд ліги. І я думаю, що Езе в мене залишиться також на Астон Віллу. Зараз немає сенсу його скидувати. Непогані, непогані наступні два матчі Крістал Пелес, потім ще й Фулхем, над яким більшість команд знущається. То я думаю, цей хлопець в мене залишиться. Мбемо, ну це вже по традиції. Людина щось залітає на останніх хвилинах, там на компенсованих.
Цар.
Зараз от е, постраждав Борнмут Забарного, від нього вісім очок, один, одне бонусне. Ну, словом, тут все за графіком, повністю виправдовує е, своє реноме такого е, одного з тіньових, я би сказав, там, бомбардирів А П Л. Е, Салах. Нарешті забив і Салах. Знову в нього було багато моментів в матчі проти Астон Вілли, найвищий ікс джі в команді, і свій шанс він таки реалізував. І зараз Салаха Вулвергемптон. Тому очевидно, що він теж в мене залишається, як і залишився в Ліверпулі. На щастя, період міжнародної паузи він таки не чкурнув Саудівську Аравію, хоча...
Як швидко змінюються твої настрої. Перед минулим туром це було, ну щоб тільки той Салах перейшов, і вже я не мучився, і скинув його спокійно.
Так. А тепер я вважаю, що це мій козир. Ага.
Тим більше на Вулвс.
Так.
Сака асист, і от щодо Саки в мене є побоювання трішки. Переглядав я англійську пресу, і в Daily Mail, зокрема, писали, що в Сака якась хронічна болячка за ахілом, яка його ще турбувала з кінця минулого сезону. Те, що він зіграє в наступному матчі проти Евертона, майже не викликає сумнівів, але, відповідно, вже є якесь хвилювання, такий тривожний дзвіночок, що якщо в нього є проблеми, можливо, там буде якесь дозування ігрового часу чи щось схоже, тим більше після міжнародної паузи, коли футболісти багато награли. Переходимо до атаки. Жоао Педро. Ось тут е, найбільша моя проблема, ахілесова п'ята, саме цей футболіст. Тим паче з приходом Ансу Фаті, який, очевидно, не мав би бути резервістом, якщо вже так Де Дзербі дуже сильно його вмовляв перебратися в Брайтон і телефонували там кожного дня до нього. Що я можу вигадати? Якщо я все ж скину е, Жоао Педро, я можу взяти Моріса, наприклад, з Лутона. Здавалося б, е, одна з
Здавалося б, на уя!
одна з найгірших команд, але е, через два тури, здається, у них буде оцей подвійний е, тур, тобто чотири матчі, і в них досить непогані суперники: Фулхем, Вулвс, Бернлі та Евертон. Ну, здається, не можна бажати кращого. Е, і ще одна, от я спеціально пошукав цифри е, в попередніх турах е, таких от е, форвардів провідних, які грали проти Фулхема, а саме наступний тур в Лутона Фулхем. Так ось, Ерлінг Холланд <laughs> оформив хет-трик. Ну, це, напевно, нікого вже не дивує. Створив там два великі шанси, загалом двадцять очок. Навіть в Нкетії було нуль шість ікс джі, це тобто очікувані голи або асист, один великий шанс, загалом п'ять очок. В того ж Віси з Брентфорда було гол плюс асист, він ще два великі шанси в цьому матчі створив і загалом одинадцять пунктів. І навіть Мопе з Евертона один і три ікс джі, два великі шанси. Тобто я бачу тут перспективу, що Моріс може там щось цьому бідолашному Фулхему та й запхати. Ну і зрештою, це мене трішки підкуповує, що в них там потім буде ще подвійний тур. Фактично, я нічого не втрачаю, бо в іншому разі в мене просто Жоао Педро опиниться на лаві запасних. Тут ще й залежить від того, яку я формацію беру. Якщо це буде там, наприклад, три п'ять два, тоді вже можна брати Моріса і щось думати. Але це так само може бути чотири п'ять один для прикладу. Кого б я дуже хотів на наступний тур? Напевно, як і більшість учасників фентезі, я хочу Сона. Цей сон, цей сон мені щоночі снився. Але в мене є проблеми, тому що це не дешева операція, і, відповідно, мені треба буде скидувати якогось дорогого гравця, там, на кшталт Саки чи Рашфорда.
Мені здається, що твоя головна проблема – це не то, що Сон дорогий футболіст, а то, що в тебе всі півзахисники прикольні. <laughs> Якби не, не факт, що хтось з них гірший за Сона.
Це теж проблема, та, та. І всі, всі в формі, ну, просто розумієш, зараз фол, е, боже, Сон після оцього хетрику і наступний тур Шеффілд, але тут теж є нюанс. Можливо, я б зачекав все ж з Соном десь так до туру восьмого, тому що після Шеффілда в Тоттенхема йде Арсенал і Ліверпуль, і не факт, що вони там взагалі щось знайдуть в цих матчах, а потім просто погляньте: Лутон, Фулхем, Пелас, Челсі, Вулфс і Вілла. Ну, фактично там один, два, три, чотири чи п'ять прохідних таких більш-менш матчів, за, за винятком хіба що Челсі та й то. Що таке зараз Челсі?
При тому, що там з восьмого-дев'ятого туру вже цілком реально можна думати про wild card собі, який, нагадаю, актуальний тільки до кінця першого кола, а в другому колі у вас вже з'явиться другий wild card.
Так.
Тобто цей перший необхідно використати до кінця першого кола. Відповідно, якраз восьмий-дев'ятий тур – це там середина дистанції першого кола, вже можна думати про wild card, і тоді вже не треба навіть думати, як, як того Сона впхати по бюджету, тому що можете зробити повністю переграти всю команду безкоштовно.
Та, та й навіть якщо порівнювати зараз от, е, Сона з Рашфордом чи тим же Сакою, не знаю, яких би мені довелося скидувати, то, наприклад, в Арсенала, Евертон, потім, окей, лондонське дербі Тоттенхем, але потім знову Борнмут, ну, відверто матчів, які є дуже перспективними для того, щоб набирати очки. Так само в ем ю, ми вже говорили про те, що Брайтон, ну, доволі зручний, як на мене, суперник там для топ-клубів, для форвардів інших команд. Ну, там Брайтон для будь-яких клубів, та, ми не ховаємо цієї команди, вона, звичайно, може виграти, але це може бути, для прикладу, там чотири три чи три два і з голом Рашфорда чи того ж Фернандеша.
Для будь-яких клубів.
І ще я думав над тим, що вже б не завадило поволі брати хоча б одного захисника Ньюкасла, тому що там теж буде хороший календар. З Тріп'єром в мене, звичайно, що виникнуть проблеми, він дорогий, шість з половиною, але є більш бюджетні варіанти, як, наприклад, там Ботман чи Шеф.
Так, Ботман нехай мені пробачить за гру, та я не виключаю, що все ж він в моїй команді в певний момент е,
Ботман, правда, травмований, але, але ніби не, не серйозно.
Але ніби та, я теж от переглядав інформації різні, і здається, що він має бути готовий, там інтенсивно працює в залі, хоча ось тут в нас е, в фентезі пишуть, що потенційна участь, здається, тільки двадцять п'ять відсотків. Ну, от серед потенційних ще таких от новачків, не знаю, як для себе, але можемо хіба що порадити ще нашим е, глядачам. Вілли теж непоганий календар е, насувається. Е, особливо там вже теж трішки далі з восьмого туру, у них там і Вулфс, і Вестхем, і Лутон, і Ноттінгем, Фулхем. Словом, для таких гравців, як Діабі чи Воткінс, ну це просто знахідка. І, напевно, вони були б хорошими трансферами. Може, вже хтось навіть зараз ризикне і зіграє, так би мовити, на виперед. Додам, що я би ще в ідеалі, можливо, замість Жоао Педро хотів Хуліана Альвареса, але, знаєш, от в цьому випадку мене трішки лякає, що в нього були, напевно, найскладніші умови під час, власне, цієї перерви. Довелося багато літати, довелося грати в Ла-Пасі.
Ну так.
Ми знаємо, що там людям просто важко дихати, і реально в складних умовах вони там виступали.
Угу.
І я не впевнений, чи він ось так швиденько встигне відновитися і повернутися до тієї форми, яка в нього була, а він реально круто грав останні матчі, і чотирнадцять очок проти Фулхема – супер показник. Найреальніший план замін в мене такий, що, напевно, все ж я Жоао Педру заміню і ризикну з Морісом. Поясню, чому, навіть якщо брати суму трансферу, то я просто можу замінити Жоао Педро. Ні, вже не можу. Вже не можу я просто замінити Жоао Педро, тому що буквально цієї ночі Жоао Педро подешевшав там, на ось цю одну соту, так.
Не вистачає грошей.
Він вже коштує п'ять і чотири, а Моріс п'ять і п'ять. Відповідно, щоб мені взяти Моріса, потрібно продати, наприклад, Габріела і взяти Удогі. От тоді я впишуся в цей бюджет. Ну ось,
А, Удогі, бо ти, ти про Ботмана говорив.
та, Удогі або Ботмана, та, та. Можливо, все ж Ботмана, бо календар Ньюкасла значно кращий в перспективі. Розглядати один тур, там, мені здається, трошки не, не мудро.
Тож, переїжджаємо до моєї команди, і в мене вже є Удогі, про якого Володя думає, він мені навіть п'ять балів приніс в попередньому турі, проти, попри те, що Тоттенхем пропустив від Бернлі, він зробив асист, чим вкотре довів свою корисність в наших фентезі командах. Чудак багато бігає вперед, А ми в фентезі таких любимо захисників, які здатні приносити навіть коли їхня команда пропускає. Щодо загального заліку, в мене сімдесят дев'ять очок, трохи менше, ніж Володі. Я зробив єдину заміну. Дуже складно було уникнути Стерлінга, але цей.
Мгм.
Я все ж собі так думав, думав, думав і взяв Медісон. І не прогадав. Стерлінг не зробив нічого в матчі проти Ноттінгема. Натомість Медісон мені приніс сім очечок завдяки голу. Захистом у мене поза тим майже так само, як Володя Чилов, на жаль, Еступіньян, на жаль, і Флекен пропустив двічі від Борнмута, чого я взагалі не чекав. Але вже що поробиш? В півзахисті майже те саме Мбемо, Решфорд, Рашфорд, все окей. Фернандеш не вистрілив в матчі з Арсеналом, але то нічого. Далі в них непоганий календар, він залишається, нікуди не йде. Так само, як Холланд, тут взагалі нікуди ніколи він не піде. От і головний мій біль – це Ніколас Джексон. Я думаю, всі, хто слідкує за прем'єр-лігою, бачив цей момент в матчі проти Ноттінгем Фореста. нуль дев'ять ікс джі загалом за матч чоловіка. Ну, при тому, що, напевно, там нуль шість нуль п'ять був саме за цей епізод, де він там не забив з двох метрів. Треба було вміти ще пробити там вище воріт. Його дуже багато людей продає. Його ціна виросла після непоганого старту до сім і два. Зараз вже буде, напевно, падати, тому що там, по-моєму, двісті чи триста тисяч людей його вже продає, вже продало. І, ну, зрозуміти їхню реакцію можна, але я, мабуть, не буду повторювати цього кроку, тому що все-таки Борнмут, все-таки Астон Вілла вдома, потім Фулхем, про який Володя вже говорив, потім ще й Бернлі. Фулхем, до слова, команда, яка допустила найбільше ікс джі для своїх суперників після цих чотирьох турів. Тому там Лено займається героїзмом, він, звісно, молодець, але захист команди нікудишній. Тому я, напевно, ще потерплю трохи з Ніком. Хоча мені теж дуже спокусливим виглядає оцей варіант з Морісом, який запропонував Володя. Можливо, я спокушуся на нього вже перед самим сьомим туром, коли у них буде оцей Double Game Week. Там штука в тому, що їхній матч проти Лутона, е, проти Бернлі в другому турі перенесли третє жовтня, і він тому потрапив в сьомий тур. Відповідно, в фентезі це буде рахуватися якби два матчі в одному турі. Тому такі речі дуже цінні. Зазвичай відбувається в другій половині сезону, коли там кубкові матчі, і, і тому переносять матчі чемпіонату. Але отут та, така рідкісна штука трапилася, що вже в сьомому турі буде два. Поза тим, я би не дивився ні на кого з гравців, ні Бернлі, ні Лутона, тому що там нема особливо з ким, з кого вибирати. Навіть Каборе, який в багатьох з нас сидить в запасі, він в попередньому матчі не потрапив в стартовий склад. У мене така дилема навіть легка, я не знаю, який трансфер я робитиму, тому що, ну, мені моя команда подобається загалом. Е, я от зараз випускатиму Зінченка нарешті. І непогано проявив себе в матчах збірної України, принаймні в одному.
Трохи впала його ціна вже от до чотири і дев'ять. Я тоді так його взяв, трошки психанув, звісно, але тепер я сподіваюся, що проти Евертона він мені таки е, виправдається, цей мій крок. Трохи дивний. Е, Чилвелл, звісно, залишається, Удогі проти Шеффілда тут взагалі без жодних питань. Ще цікавий крок, який я планую зробити, це в мене на лавці сидить Мет Тернер, голкіпер Ноттінгем Фореста, і він гратиме з Бернлі. Мабуть, поставлю його, а не Флекема проти Ньюкасла. Ну, тому що Ньюкасл команда куди краща, ніж Бернлі. По півзахисту, ну, викликає запитання оцей подвійний мій кулак Манчестер Юнайтед, але календарник все-таки настільки прикольний, що, мабуть, цей кулак залишатиметься.
Так.
Брайтон, Володя вже сказав всю суть цієї команди. Бразилія голібаби. Я не здивуюся, якщо вони обіграють Манчестер Юнайтед, але я не здивуюся, якщо вони зроблять це з рахунком чотири три. Тому тут без варіантів. Бернлі, Крістал Пелес, Брентфорд при всій повазі, ще й вдома, потім Шеффілд. Потім Сіті, але навіть після Сіті в них Фулхем, Лутон і Евертон. Тобто календар такий, що ну, в мене просто рука не підніметься викинути ні Рашфорда, ні Фернандеша. Плюс в них же зараз наче з'являється Хойлунд, такий здоровий нарешті. Та? Він вийшов на заміну проти Арсенала, і він же, мабуть, буде грати тепер в старті. З одного боку, здавалося б, що це може забрати якісь там гольові дії в Рашфорда але Фер... і Фернандеша, але, на мій погляд, воно радше добавить їм обом цього такого потенціалу для асистів. Тому що ми всі знаємо, що Рашфорд набагато комфортніше почувається на фланзі, ніж в центрі, де його використовували в перших матчах, і він, типу, там взагалі ніяк себе не проявив. А тут от проти Арсенала він зразу вийшов зліва і, типу, забив гол. Мені теж би хотілося Сона, але в Сона після Шеффілда, як Володя вже теж згадував, Арсенал і Ліверпуль, а в Манчестер Юнайтед найближчі три тури Брайтон, Бернлі, Крістал Пелес. Тобто ці, на дистанції принаймні трьох матчів Манчестер Юнайтед виглядає краще. Нехай, типу, найближчий поєдинок в Тоттенхема і прикольніший. Ну і плюс мені там Тоттенхем буде як-ніяк перекривати Медісона, цей я задоволений, що я його взяв. Сака залишається, не бачу приводів його викидати. Ми дізналися, що він залишився на пенальті, бо про те, що там Едегор не пробив, все-таки вони в Саки, це був такий подарунок люб'язний з його боку. Він грає по дев'яносто хвилин всі матчі, він сто відсотків в основному складі, і він головна людина в атаці Арсенала. Якби не бачу причини його викидати, тим більше перед Евертоном, який в цьому чемпіонаті зовсім не виблискує. Та й загалом не календар, якби Евертон, Тоттенхем вдома.
Борнмут. Потім от Манчестер Сіті, Челси, там вже можна щось думати. І Ньюкасл. Манчестер Сіті, до речі, Манчестер Сіті, Челси, Ньюкасл впродовж чотирьох турів. Можна дійсно подумати, махнути Саку на якогось Сона, а потім повернути. Якось так.
Повертаючись до тієї твоєї дилеми з Джексоном, а ти не розглядав варіанту з Фергюсоном?
Я...
Після його хет-трику, чи ти думаєш, що це якась разова акція?
Ні, мені дуже подобається Фергюсон. Він, типу, кльовий чудак, але мені не подобається Де Дзербі. <laughs> В тому сенсі, що я йому не довіряю. Він мені подобається як тренер, мені не подобається його філософія в контексті е, фентезі гри. Е, зараз там Уелбек трохи травмований, там якби теж незначне якісь пошкодження, е, тому можна було б бути більш-менш впевненим в тому, що Фергюсон вийде в попередньому матчі. На найближче я вже не впевнений. Типу, йому щось встрілить, він вирішить там випустити Педро е, на дев'ятці, а Фаті під ним, типу, і так далі. Тобто варіантів стільки, що е, я просто не хочу ризикувати. Тому, е, можливо, єдиною моєю заміною, якщо я нічого не вигадую раптом, е, буде заміна е, Мубами на Арчера, який перейшов е, перед буквально дедлайном з Астон Вілли до Шеффілд Юнайтед, одразу вистрілив дублем за Шеффілд. І це форвард, який коштує чотири п'ять, і який точно буде грати в старті Шеффілда. Він буде в мене запасним, але Мубама не грає, Арчер грає. Типу, краще мати такого чудачка в запасі. Це така, ну, вона пасивною виглядає ця заміна, та, яка точно мені не принесе ніяких дивідендів в найближчому турі, але я, типу, буду мати трошки впевненішу лавку запасних, з якою мені буде комфортніше. Ось, це такий, ну, поки що головний варіант заміни для мене. Іншого я не бачу. В перспективі, мабуть, я, я ще подивлюсь, що там Арсенал буде, як буде виглядати Саша в найближчому матчі, і може я все-таки скину Зінченка за когось, на когось надійнішого, на когось з кращим календарем. У мене є запас в один і вісім мільйона, тому я, в принципі, там без особливих проблем можу дозволити собі взяти Тріп'є раз за Зінченком. Можливо, в перспективі так і зроблю, але не на цей тур, тому що в Ньюкасл зараз Брентфорд, який теж непоганий в атаці. Я не чекаю від Ньюкасла кліншиту в найближчому матчі. Ага, я не згадував про свої очки. Я піднявся на сімсот тридцять сім тисячне місце, що теж мене неабияк тішить. І в нашій лізі я піднявся теж. Я опустився <laughs> в нашій лізі на дванадцяте місце. І був, здається, одинадцятим, опустився на дванадцяте. Це, до речі, такий непоганий показник нашої ліги. Майже всюди я попіднімався, в нашій лізі трошки впав. Значить, у нас такий середній, середній показник в минулому турі був прикольний і високий. Конкуренція у нас серйозна. Ну, але що для мене е, такий головний показник, те, що я всі тури після першого в загальному заліку піднімаюся. У мене якби три зелені стрілки, так що рішення я приймаю правильні, я ними задоволений. Про нашу, знову ж таки, команду. Том Холланд повернувся на першу сходинку, виконавець головної ролі Спайдермена.
В фільмах кіно Всесвіту Марвел. Хто знає, той пойме, як то кажуть. вісімдесят три очка, трошки менше за Володю, але йому цього вистачило, щоб піднятися на першу сходинку. Бо що тут цікавого ми можемо побачити в його команді? Це Едерсон в воротах, який обійшовся без кліншиту, але набрав якось три бали все одно. Сейви. Хто б міг подумати, що у Едерсона буде три сейви в матчі проти Фулхема.
Сейві.
Габріель, це дубль оборони Арсенала, Габріел Саліба, Удогі, Фоден. Фоден дуже такий класний варіант. Лише п'ять очок, але це дуже перспективний варіант на майбутнє. І Мітома залишається. Загалом така збалансована, нормальна команда, нічого особливого, але вистачає для того, щоб лідирувати в нашій лізі. Тому вітання поки що тому. Нагадаю, що ми граємо нашу призову цю лігу до кінця вересня, до сьомого туру. От у нас сьомий тур це... Він закінчиться насправді аж в жовтні, сьомий тур третього жовтня. Це буде вівторок, очевидно, так. От, ну, але ми його враховуємо в таблицю нашу. Тобто після сьомого туру ми підбиваємо підсумки, і перші три позиції отримують призи. Ми там розповідали про них в попередніх епізодах. Дивіться, згадуйте і боріться. Зараз ми так ще глянемо, що там, яке там відставання. Втома двісті. А, у нас навіть подвійне лідерство. Слухай, я не звернув уваги навіть. Том Холланд і Дем'ян Руденко. Наскільки різні люди.
Угу.
Дем'ян трохи менше набрав, але ділить лідерство. Що у нас тут? Густо. Джонстон в воротах. Лише, на жаль, бал. Тернер в запасі лишився. Ну, ніхто не міг передбачити, що Ноттінгем відстоїть на нуль проти Челсі. Будемо відверті. Сака, Рашфорд, Дамо. Ну, поза тим. Ой, Альварес. У-у-у.
Ну, Альварес так. Це про що ми говорили.
чотирнадцять балів. Супер.
Ну і трішки загубив на лавці на Мітомі. Десь порівняно з Фернандо.
Ну, це, власне, очевидно, ну, такий вибір був складний. Мітома, Джексон.
Так.
Джексон проти Ноттінгема Фореста. Зрозуміло, що хотілося його ставити. Можна було вгадати хіба з Фернандешем і замість нього Мітому випустити, але теж такий непростий був вибір.
Ну тут складно, та, насправді.
Але круто, теж класно збалансована команда. Єдина проблема це, напевно, що там Джеймс вже близький до повернення, і Густо може втратити своє місце. А з іншого боку, тут є Габріель, який нібито повернувся в старт Арсенала разом з Зінченком. Так, це у нас два лідери, і на третій сходинці, яка теж отримує приз, Вася Гук з Рівного. Лише на одне очечечко відстає від дуету лідерів. І тут зовсім недалеко ще Богдан Брюхов. Брюхов, так, Україна.
Два бали він лише відстає від Васі. Круто, круто, боротьба просто така ух, за призи. І тут далі все теж дуже близько насправді може змінитися. Якийсь Вова Лисько на восьмій сходинці. двісті шістдесят два бали. десять очечок тобі всього до е, перемоги в нашій лізі. Але ми тобі приз все одно не дамо, ти ж розумієш.
Дуже прикро.
<laughs>
Але я все одно буду змагатися.
Ти до нього дотянись спочатку, а потім шкодуй, що ми тобі його не дали. От, ну і я зовсім недалеко, принаймні від свого колеги, лише на чотири бали відстаю і на чотирнадцять, правда, аж від лідера.
Окей.
Добре, думаю, можемо ставити на цьому крапку. Наче все ми обговорили. Бажаємо успіху всім, терпіння. Як показав приклад Володі, не варто спішити з багатьма трансферами, мінусувати багато собі очок. Зустрінемося наступного тижня.
До зустрічі.